Наступна тема нашого проєкту розвитку присвячена конфлікту. Без образ і звинувачень. Як конфліктувати правильно. Чим відрізняється конфлікт від сварки? Конфлікт – зіткнення протилежних думок, точок зору, відсутність згоди між двома або більше сторонами. Виникнення конфліктної ситуації в будь-яких взаємостосунках є нормою, тому що це нормально, коли між людьми виникають суперечності, оскільки кожна людина має свою точку зору, яка спирається на власний світогляд і життєвий досвід. Важливо, який спосіб вирішення конфліктної ситуації обирає людина, оскільки від цього залежить, яким буде конфлікт – екологічним чи матиме нездоровий характер. У нормі під час конфлікту відбудеться зіткнення двох протилежних точок зору, і люди намагаються знайти компроміс. Вирішення конфліктної ситуації – це правильний спосіб пошуку істини та примирення. Сварка, на відміну від конфлікту, має більше емоційне наповнення. Тобто в конфлікті люди можуть виступати емоційно врівноваженими, спокійними та стриманими, при цьому раціонально та чітко висловлювати свою позицію. А у сварці зазвичай люди висловлюють свою точку зору агресивно та нестримно. Коли в однієї людини проявляється багато емоцій, в іншої також відбувається емоційна реакція, і ніякого конструктиву в такому діалозі не може бути. Чому виникають конфліктні ситуації? Одним із причин виникнення конфліктної ситуації може бути розбіжність думок, непорозуміння, невміння чути та прислуховуватись до думки інших людей, або невміння чітко висловлювати свою точку зору. Деякі люди замовчують свою точку зору і чекають, що інші їх зрозуміють і почують. Через це виникає непорозуміння, ну і відповідно конфлікт. Часто причиною конфлікту стає нетактовність однієї зі сторін, відсутність емпатії та розуміння емоційного стану іншої людини, а також небажання йти назустріч. Що впливає на нашу поведінку в конфліктній ситуації? Будь-який конфлікт має різні періоди – прихований, відкритий, постконфліктний. Від періоду конфлікту залежить те, як людина буде себе в ньому поводити. У прихованому періоді конфлікту людина розуміє, що її не задовольняє ситуація, але вона про це не говорить. Я раджу кожному не затримуватись довго в прихованому періоді, тому що зазвичай це приводить до збільшення емоційного фактора, який впливатиме на те, як ви будете висловлювати свою точку зору, коли конфлікт виникне. У відкритому періоді конфлікту дві сторони говорять одне з одним. Якщо люди не хочуть йти на компроміс і чути одне одного, між ними може виникнути відкрита боротьба. Але якщо дві сторони налаштовані на те, щоб не загострювати ситуацію, а почути одне одного та знайти розв'язання проблеми, конфліктна ситуація вирішиться. Після вирішення конфліктної ситуації настає постконфліктний стан. У ньому важливо, який посмак залишив конфлікт. Від цього, як вирішилась конфліктна ситуація, залежить, яким буде постконфліктний період.
Як правильно конфліктувати? Деякі люди під час конфлікту можуть одразу переходити на емоційний рівень спілкування, висловлювати невдоволення співрозмовником, його позицію, надто критично висловлювати свою точку зору, ображати або переходити на особистості. Це неправильний спосіб вирішення конфліктної ситуації, оскільки так ми надаємо неприємного відтінку розмові, завдаємо болю іншій людині і до того ж можемо отримати таку саму реакцію у відповідь. Тому дуже важливо направити конфлікт у правильному напрямі. Аби вирішити конфлікт, важливо розуміти свій емоційний стан перед його початком. Перш ніж починати конфлікт, запитайте себе, чи можу я зараз розуміти свої емоції та стримувати їх, аби наша розмова була максимально конструктивною. Треба, щоб ви керували емоціями, а не емоції вами. Якщо ви здатні це зробити, можна переходити до розмови. Якщо ви відчуваєте, що емоції надзвичайно сильними, ймовірно, вони будуть диктувати вашу поведінку, зачекайте. Інтенсивність будь-якої емоції з часом стихає. Коли емоції стихли, можна переходити до діалогу, але говорити важливо в будь-якому разі. У вирішенні конфліктної ситуації важливо не відповідати агресію на агресію. Якщо уникнути конфлікту неможливо, чітко сформулюйте свою позицію і почніть діалог. Важливо висловлювати свою точку зору без звинувачень, слухати та чути свого співрозмовника.